На жаль, не можу сказати добрий день, да, бо він зараз для нас, українців, недобрий, але це наша реальність. Це наша реальність, і не дивлячись на весь жах, який ми зараз з вами бачимо, маски скинуті. Тому що оця вся брехня помазана, коли що нещасний народ захвачений бандеровцями, фашистами, там, да, нацистами, і що Росія воює з тими, хто поработив українців, да, звільняє українців з полону, вже, слава тобі, Господі, злетіло. Для нас, для українців, це було і зрозуміло з першого дня, але, на жаль, для величезної кількості росіян, для величезної кількості людей, живучих на планеті Земля, ще була така ілюзія, така ідея, що, можливо, вони дійсно так це бачать, можливо, вони помиляються, да, і в тому, що дійсно там вони в це вірять, принаймні ті солдати, які йдуть, вбивають, ті, хто ракетами там запускали. І коли вони казали, ми не воюємо з українцями, ми воюємо виключно з воєнними, воюємо виключно з націоналістами, то зараз маски скинуті. Зараз маски скинуті, зараз зрозуміло, що вбивають український народ, вбивають на очах у світової спільноти. І світова спільнота зараз повинна вирішувати, що вона буде з цим робити. Знаєте, коли ми активували Ескалібур і казали, що це буде переломний момент, <laughs> то в мене чомусь, знаєте, як звичайної людини була дуже велика надія, що це переломний момент в перемозі, що зараз. І так, це переломний момент, просто він не так, як собі уявляється. У нас, не дивлячись на все це, є гарна новина. Вона в тому, що ми вже там були. Так, ми там були в березні місяці, ми там були в кінці лютого і в березні місяці ми були. Що було після цього? Після цього ворог пішов з нашої території. Тому зараз, з точки зору циклічності динамічних структур, які отак от і форматуються, є велика надія на те, що після оцього жахіття зараз будуть щось зроблено світовою спільнотою з точки зору допомоги, з точки зору того, що нам необхідно, задля того, щоб ми зробили те, що приведе до виходу ворога з нашої землі. І тому реальність ось вона така. Я хочу сказати, я сьогодні мала виходити в ефір і потрохи десь дня три я думала, що я на це витрачу часу, але часу немає, тому буду тако виходити і швиденько розповідати. Ми запустили велику роботу, атмалійську нашу роботу, і вона не пасивна, а активна. Я зараз швиденько, коротко розповім, в чому вона полягає. Зараз всі атмологи, атмахілери працюють з місцями сили, з містами, з державами, з системами, з президентами. Тобто ми збільшуємо кількість світла в цих структурах. Ми не маємо наміру впливати на свідомість носіїв біологічних, щоб вони там приймали ті рішення, які, на наш погляд, були б розумні і правильні. Ми впливаємо лише на те, що якщо все є я і я є світло, і це також я, то ми заходимо туди задля того, щоб збільшити кількість світла настільки, наскільки можливо в цій системі, задля того, щоб біоносій, тобто людина, могла приймати більш світлі рішення, відчувати щось більш людяне, діяти більш людяне. І тому зараз атмахілери, атмологи запустили ось таку величезну роботу. Ми зробили телеграм-канал, він називається АХО. Я вас туди дуже-дуже запрошую, ваших знайомих, тому що окрім атмологів будуть працювати звичайні атмалійці. Сьогодні в другій половині дня вже ми робимо робочу зону, в яку можна буде зайти, маніфестувати, що я відправляю свого двійника для оцієї світоносної роботи, щоб всі, хто на нашій планеті займають якісь місця функціональні, це президенти, це міністри, це люди, які впливають на рішення, це правління, яке ми знаємо, і це тіньове правління, яке дійсно є справжнім дирижером оцієї всієї гри планетарної. Задля того, щоб на тому рівні, де ми є всі одно, збільшувати кількість світла в цих каналах. Тобто внизу люди, а наверху, де все є я, все є світло, а ми як така акупунктурна ця полотно. От розумієте, представте, уявляєте собі, будь ласка, ми є все світло, це світло через персональні індивідуальні канали заходить в індивідуальні носії, які через оці свої оболонки висвітлює на життя себе вже, але на тому рівні все є я. І якщо ви своєю свідомістю кажете, що я відправляю твого двійника, то це як така, знаєте, акупунктура в цій краплинки, в цій точечці, ви з рівня все є я, і я є світло, зараз тут додаєте світло. Скільки? Стільки, скільки можете провести ви самі. Але хтось може 0,1, хтось 0,3, хтось 1,3, хтось і більше, більше, більше. І тоді оця вся наша частина планетарна, яка на рівні вже реальності нашої вирішує долю всього людства, зможе отримати більше оцього світла задля того, щоб вчинити ті дії, щоб їм в голову прийшли ті думки, щоб вони відчули ті відчуття, які необхідні. Тому, будь ласка, заходьте окремо для українців, хто буде приймати участь у цьому Слово флешмоб мені не підходить, гра теж не підходить. Ну, такому нашій дії. Да? Я не маю часу зараз вже нашукати назву, я думаю, що вона народиться. Я поставлю з Барто доп-зону, яку запросимо для ваших сценарних сюжетів, доп. Захист для вас і ваших рідних, щоб з усіх можливих варіантів, які є у ваших системах інформаційних, був активований той, де ви будете захищені настільки, наскільки це можливо. Розумієте, наскільки варіативна доля кожного, але ми запросимо, що, скажемо світлу, що це працівник світла. Якщо він працівник світла, він має право на певен допзахист від світла. Розумієте, такий купол. Тому, але чому я роблю це лише для українців? Тому що ми зараз в тому стані, де нам дійсно небезпечно і де дійсно зараз через оцей купол ми можемо тоді і зробити такий загальний купол більш захисту для наших міст, для наших родин і для нашої країни. І це буде результативніше, коли сфери, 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 сфери і загальна сфера, ніж просто тримати великий оцей купол, який в нас стоїть з березня місяця, але все одно я побачила, що ось така структура буде більш крутішою, більш кращою. Тому тримайтеся, віримо, що це дійсно переломний момент. Це дійсно вже все, вже злетіли всі маски. І вони зараз злетять не лише з Росії, а і з тих, хто приймають рішення на рівні людства. Зараз побачимо, хто що буде робити, тому що зараз йде вбивство народу, зараз йде тероризм, зараз вже не можна нічого розказувати, розповідати і якось викручуватися. Україна висвітлила вже зараз все, де ми побачимо, хто є хто. І ми побачимо, хто ми. Да? Ми вже про себе багато чого знали, але це ще одна буде така прожарка наша, закалка на істину, на мужність, на праведність, на світло. Заходьте, будь ласка, до нас. Ще раз кажу, в другій половині дня слідкуйте, ми розробимо і зробимо і розсилки, і все. І заходьте в канал АХО, тому що там буде така активність. Це канали захищені, там можна багато інформації давати. Зараз дуже багато буде засідань різних, на яких треба заходити в цих людей. Ще раз кажу, ми не в людей заходимо, ми на їх чотирьохмірне тіло, на їх ментальне тіло не впливаємо. Ми заходимо аж на рівні атми, щоб просто збільшити кількість світла у цьому каналі. І будемо працювати з вами усі разом. І світло переможе, і все буде добре. І будемо чекати на наше світле, гарне майбутнє. Люблю, обіймаю всім серцем Еви. Тримаємось.